Номер сто двадцять дев'ять. Знайдіть координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф на рисунку шістдесят. Так, поїхали. Ми бачимо, від нуля до тридцяти у нас є три рівних позначки. Значить, одна, одна позначка, одне ділення, це буде відповідати десяти. Значить, координати точки А десять. Координати точки С п'ятдесят. Координати точки Б дев'яносто. Координати точки F сто двадцять п'ять. Координати точки Д сто сорок. І координати точки Е сто дев'яносто. Молодці! Завдання виконали.